Доброго дня, мене звати Голуб Анна. Це моя донька Голуб Софія. У 2015 році вона народилась з діагнозом вроджена гідроцефалія. В рік і два нам поставили діагноз ДЦП спастична диплегія. Ураження лівої сторони більше, правої менше. 2 роки в 2 місяці ми вперше попали в еліту. 11 курсів ми пройшли тут. У нас дуже великий потенціал, ми вже майже ходимо самостійно. Софії дуже тут подобається, вона гарно займається, допомагає всім тут і приїжджає як до себе додому, почуває себе дуже гарно. Нам дуже подобається персонал, нам подобається як відношення, так і методи. Вона проходить багато різних процедур цікавих.
Мені дуже подобається і я дуже задоволена центром "Еліта". Мені тут всі подобається, я всім допомагаю і прибирати, і носити віски, і на заняттях мені дуже цікаво, і Марта мені подобається, і все мені подобається. Я дуже вдячна.
Вона взагалі реагує по-різному на різних людей. У нас бувають там конфліктні ситуації, які не підходить хтось їй, але тут, ну, все без проблем. Ми були в різних місцях і взагалі от тут найкраще, все, що їй підходить.
На перевірку мене всі збіглись до мене вже. Софія прийшла, Софія прийшла, Софія прийшла. Я така думаю.
І всі дивились?
Всі дивились, що я вже розмовляю і такі. Софійка, мабуть, вже за ніч привикла, звикла до пластинки.
Ну, це ж добре, так?
Да.
Ти молодець. Робота з логопедом дає, да, свої результати. Вона дуже гарно розмовляє, при тому, що поставила навіть пластинку і
Бо я звикла до пластинки вже хоч.
хоч би що. <laughs> Вечір, один вечір не було її чути. Зранку все почалось з <laughs>
Баба, баба, баба. Через 3 місяці ще приїду і буду вже, да, якраз буде Люба і буду вже і Андріані, і Любі.
Обов'язково. Якраз буде Люба, так?
Я тепер і Андріанина помічниця, і Любина. Так що отаке, отак такі в нас діла.
І всі.
Поки що так.
Мені здається, краще її <laughs> вона знімає. Вона говорить все сама. Да, мамка не то.
Ні, ну мам, ти теж у мене гарна.
Ну, звичайно.
У мене мама молодесенька, гарнесенька. Я дуже вдячна, що в мене є така мама.
А я дуже вдячна, що ти в мене є.